Футбольні битви. Коли Челсі зустрічається з Лідсом.
We went to Leeds to
Ми поїхали в гості до Лідсу.
most
Здається, це було одразу після Різдва, коли поле було ще холодне.
Christmas where it froze, and we travelled and we thought, well,
Замерзле. Шлях був не близький, і ми подумали, що треба виграти, щоб зайвий раз не повертатися.
again, so the game. What we did, and also we had little um, leather studs then,
І ми, і гравці Лідсу, зробили це. Тоді у нас на бутсах були маленькі шкіряні шипи.
two of the leather,
Ми зняли два шари шкіри і залишилися самі цвяхи.
which then, so which enabled you to grip, it sort of really,
Це давало краще зчеплення з газоном. Але з іншого боку, це змушувало суперників діяти обережніше.
and you owe us.
На чолі цієї команди Біллі Бремнер.
У вас був Чопер Харріс, потужний захисник.
Yeah.
Так.
Це був ваш сильний бік. Віддані вболівальники також надавали відчутну підтримку. Це допомагало.
Billy Bremner,
Біллі Бремнер на полі був лютим, тому що він був шотландцем і не любив програвати.
ferocious. He didn't want to lose.
Челсі треба перемагати, адже вони відстають на шість очок.
Look at the pitch.
Поглянь на поле.
Те, що треба.
Джайлз.
Дон Реві був блискучим тренером. Побудував команду.
When you say
Ми намагалися швидко передавати м'яч один одному і не робити бездумних закидань уперед.
we're keeping the ball, we're playing.
Дивися. Ми граємо.
They are.
Там і Алан Хадсон.
I think it was a
Який чудовий сейв, який сейв!
Гольовий момент.
Так, справді.
Кларк теж грав блискуче. Проти нього важко було діяти.
now you
За ним треба було стежити, тому що він міг швидко поміняти позицію.
positions.
Треба розвертатися. Дивися.
Сьогодні це було б пенальті.
Nobody complains.
Ніхто не скаржиться.
Ні. Тоді це була справжня чоловіча гра. Дозволялася жорсткість. Глянь.
Yeah, they are. There's a,
Так і ось знову.
but is, what is he going to get up?
Чи встане він?
Going to get up?
Так, встає. Налетів, як на стіну, ліктем в обличчя.
Сучасні поля у значно кращому стані, а тоді такий газон вважався нормальним. Виходиш і граєш.
The ball makes so light.
І м'ячі були значно легшими.
I mean, look, you watch how throws this.
Дивися, як далеко. Далеко вкидає Хатч. Це навіть не вкидання, це майже як штрафний удар. Схоже, Лідс знає, чим відповісти. Ще удар від Холінза і кутовий. Сьогодні Холінз тисне на оборону суперника.
He was like the big.
Потужний захисник Джек Чарльтон був їхнім лідером.
Love having battles with Peter.
Він любив діяти проти Пітера Осгуда.
One of the best back.
Це було одне з найкращих протистоянь. Хаусмани блискучі дії Стрейка. Хантер на Бремнера.
Які імена? Білі Бремнер.
Поглянь. Везіння на боці Лідсу. Гол! Відзначається Кларк.
He was playing.
У матчах з Лідсом я грав проти Бремнера або Джонні Джайлса.
Charlie Cook would take Billy Bremner and sort of
Чарлі Кук. Він, як шотландець, теж брав на себе Бремнера. У них був свій бій.
Giles, and it
А Джонні Джайлс був справді якісним гравцем. З ним важко було впоратися.
Це Пітер Лорімер. У нього був удар, як у тебе, так? Дуже, дуже потужний удар.
great corners. There's
Там грали блискучі футболісти. І знову падіння.
whoa, no goal.
Не зараховано.
Це Мік Джонс. Який потужний склад.
Ось цей момент.
I think this is the one.
Дивися.
Блискуче. Який гол!
Вперше бачу, що Лідс так слабко зіграв у захисті.
Я пам'ятаю цей гол. Приємно подивитися. Класний удар.
They were always very
Ці матчі завжди були дуже-дуже важкими.
had to win the first
Треба було витримати перші десять-п'ятнадцять хвилин тиску і пресингу, який застосовувався по всьому полю.
all over the pitch.
I mean, that was a late tackle there.
А це був пізній підкат.
Ian Hutchinson there.
Іан Хатчинсон скаржиться лише на те, що підкат був пізній, але він не впав і не влаштував сцену.
About was the late tackle.
Веб. Гол!
Чудовий гол. Він був класним гравцем. Я грав проти нього, але ніколи не вигравав. Як було грати з ним?
He could play centre back,
Він міг грати у центрі захисту, виходив у півзахист, отримував м'яч і обирав зручну позицію.
get the ball, manoeuvre it, get himself in a good position.
Я згадую гравців, таких як Чарлі Кук.
Yeah.
У Челсі був сильний склад.
Incredible.
Супер.
There's another. That's all right.
Жорстко, але усе гаразд. Лунає свисток на перерву. Перерва.
Що було сказано роздягальні, ви святкували?
We certainly with Dave,
У перерві Дейв Секстон завжди казав, що треба більше тримати м'яч, контролювати його.
he tapped try ball more.
Потім давав конкретні вказівки.
He wouldn't. He wouldn't say it starts.
А святкував він цікаво. Починав кричати і втрачати голову.
Yeah, we did get a few, a few times, but
Іноді жорстко лаяв, але у нас був такий хороший командний дух, що ми завжди знаходили спільну мову.
always the one thing that was disappointing,
Єдиним розчаруванням було те, що ми не виграли чемпіонат.
we were always a good cup.
Ми завжди добре грали у кубку, часто перемагали.
You'd come out and it would be
Виходили на поле зарядженими, упевненими у собі.
let's go and get at them, and there was such a fantastic
Повторюся, у нас був просто фантастичний командний дух. А тепер Хатчинсон і кутовий. Уперше за тривалий час захист Лідс Юнайтед втрачає концентрацію. Джайлз, Бейтс, Купер. Блискуче!
what
Який гол!
Клас.
сорок сьома хвилина матчу.
all these types
Зараз дивишся, як забивають голи у прем'єр-лізі, і думаєш, у наш час це б не пройшло.
now. You're saying, oh well, it wasn't like you know, you know,
Тоді забивати було складніше. Яка техніка?
Чарльтон на Хантера.
Оце справжній футбол. Вдалий був рік, так?
and it's non-stop.
Від початку і до кінця.
Oh, that's straight. He really did play well in this.
Спрейки. Він тоді добре зіграв.
Він валієць.
Так. Озгуд.
Knocked up to man.
Поглянь.
Here's Alan Hudson.
Пас уперед, і ось Алан Хадсон.
Який гравець?
Lee Hutch.
Пасує ліворуч, той пропускає, Хач.
Це могла бути гра сезону.
Well, unfortunately, get better for Lee.
Але Лідс перехопив ініціативу. Схоже, була гра рукою. Так, пенальті для Лідсу. Демпсі
Демпсі.
підправив м'яч рукою.
It's Not Peter Bonetti in goal.
У воротах не Пітер Бенотті, а Томмі Х'юз.
Yeah.
Так, Томмі Х'юз.
Джонні Джайлз – класний гравець. У нього був хороший удар.
До того ж з обох ніг.
Так. І цими ногами він міг завдати травми. Це був дуже сильний суперник.
Спрейк. Лідс попереду три два.
Одразу видно, що поле у дуже поганому стані. Я сам грав на ньому багато разів. Воно не з найкращих.
Можна забивати!
It wasn't, yeah, there we are, four two. Oh,
Так, справді, ось чотири два.
it wasn't a bad pitch. Um,
Сам газон непоганий, просто він ставав дуже сухим.
I think what it used to be a very dry pitch.
Так.
Make it wobbly.
З'являлися грудки.
За що був цей матч?
Just a league.
За позицію в чемпіонаті. Брендан Джонс і гол.
Того вечора ваш захист грав погано.
Так, це точно.
On the day, no.
Ще один цікавий гравець Хадсон.
No, but you look, we're entering.
Але боротьба була що треба.
I say, straight.
Спрейкі зробив кілька класних сейвів.
Так.
I mean, it could have been five.
Рахунок міг бути п'ять п'ять.
This is us again.
Ось знову наша атака.
Now, is that a dart?
Це що, симуляція?
They are.
Ну все.
Джек Джонс каже, що нічого не було. Вставай!
Цей неймовірний матч завершено.
No animosity. Everybody's game, great game.
Ворожнечі немає, суперники поважають один одного.
We've given it.
Ми віддали усі сили.
Але вболівальники ворогували.
Yeah, I,
Не любили Ліверпуль, не любили Лідс, але...
no, but yeah, but at the
Тоді Лідс виступав дуже успішно, грав у Єврокубках.
got into Europe.
За що не любили Ліверпуль? Мабуть, за грубу гру.
I, I, would we use the word
Я б сказав, що у них був цинічний підхід до гри.
well, you know, their best player.
Хто їхній найкращий гравець?
Make sure he doesn't play.
Зробіть так, щоб він не грав.
And you had to be up.
До цього треба було готуватися.
You couldn't go there and just go
Ти не міг вийти і грати у своє задоволення.
some fun.
Тобі нав'язували боротьбу. Лідс Челсі. Данкан Маккензі створив обороні Челсі чимало проблем.
Тоді на Еланд Роуд було важко будь-якій команді. Лідс був на ходу.
Well, I tell you what,
Так, це був один із найкращих складів в історії клубу.
majority of Leeds' top players.
Джо Джордан, Тревор Черрі.
I mean, Joe Jordan, Trevor Cherry was a, wasn't he?
Вони виходили в основі.
Так.
I, I don't.
Не знаю, можливо, Піт не бачив удару.
It, it looks
І поле перед воротами все у грудках. Я думав, він оступився.
I think he lost his footing.
Поле у грудках.
Так.
Yeah.
Але у порівнянні з іншими воно не таке вже й погане.
No.
Ні, поле хороше.
Nice bat.
Скільки там метрів?
What?
тридцять п'ять?
thirty-five?
Оце так.
Jeez.
Один нуль. Другий тайм.
Yeah.
Так, поле...
Roy, Stevie Kemp,
Сухе. У захисті у нас був Стіві Кембер, Ронні Харріс.
І Алан Кларк, який гравець.
Так.
Найвищого рівня.
Good fit.
Хороший прохід.
Мабуть, винен Пітер. Газон, звісно, не допомагає, але...
You've got to try and stop.
Не можна дозволяти бити.
Алан Кларк заплатив за це? За цей пропуск?
Не знаю.
За реакцією Пітера видно, що він визнає помилку.
You should have done that, and there's Billy Brown.
А ось Білі Бремнер.
A steady leads.
У складі Лідсу відбулися зміни.
Duncan McKenzie.
Прийшли такі гравці, як Данкан Маккензі, Джо Джордан.
І тренер Брайан Клаф.
Так, правильно.
Exactly, yeah.
На сорок чотири дні.
The Armfield in control.
Його замінив Джиммі Армфілд, який просив хлопців грати у свій футбол.
На Еланд Роуд завжди було важко.
I don't think we had a
Наскільки я пам'ятаю, ми там майже не вигравали.
Як і більшість команд.
dominated for fun
Вони домінували, більше тримали м'яч і, зрештою, забивали.
the net. So
Хіба ви не очікували поразки, йдучи на Еланд Роуд?
I think if we got a draw,
Ми розраховували зіграти в нічию у гостях і перемогти вдома.
our way,
Нічия на виїзді і перемога вдома – це хороший результат.
and do our stuff.
Лідс Челсі, двадцять п'яте лютого сімдесят восьмого року.
Ми піднялися з другого дивізіону і грали проти Лідсу на Еланд Роуд.
Elland Road and Kenny Burns
Ми подавали кутовий, і мене накривав Кенні Бернс.
back as well. Which
Він стояв позаду мене і просто ляснув мене по обличчю.
so he smashed. I thought,
Як завжди.
Як завжди. Я стежу за подачею, за тим, що відбувається в штрафному.
that's that's.
Це матч Челсі Лідс.
Лідс атакує лівим флангом.
Can you remember this?
Пам'ятаєш цю гру?
I can't, but just looking at the pitch,
Ні, але я бачу, що поле не найкраще. М'яч підстрибує на грудках. Кларк! Бонетті відбиває на кутовий.
Alan Clark, what a goal.
Алан Кларк був бомбардиром.
Looking at the
Подивися, на трибунах є вільні місця. Це дивує.
in, in
Невже на таких матчах стадіон буває незаповненим? Адже це Челсі Лідс.
for a Chelsea Leeds game.
Yeah.
Так, я згоден. Кіт.
Clive Walker, look, see Clive now.
Клайв Уокер, подивися на нього. Я пам'ятаю Клайва за оригінальною зачіскою.
Clive with hair like that, and uh,
Well, Paul Reaney now
А що сказати про Пола Ріні? Він теж не подарунок.
playing against.
Мабуть, грати проти нього було жахливо.
Він був дуже швидким.
Карі влучає у штангу з нульового кута.
I'm sure the cat would have said,
Кіт сказав би, що все контролював.
Карі, Уілкінс.
As a young,
Молодий Вілкінс.
Удар.
He's kicked it forward.
Оце постріл.
Не пам'ятаю, скільки йому було, але він був наймолодшим капітаном.
what age he was.
Дрой і Хенкін. Хенкін виграє. Поперечина.
Переграти Мікі Дроя – це досягнення. Дрой під два метри на зріст. Коли я прийшов, він ще був у команді.
Yeah?
Справді?
And Mount.
Він був людиною горою.
That <laughs>
Поглянь, двома ногами вперед.
now,
Сьогодні за таке б дали б червону.
you know, I saw, I saw
It is.
Нещодавно Фернандо Торрес дістав червону картку за щось схоже.
in a game, something similar.
Грем?
Chelsea thought that was handball by uh, Hampton.
Хемптон зіграв рукою.
Мікі Дрой.
Бонетті.
You think of the size.
Подумай про фізичні дані голкіпера.
The size
Пітер Бонетті був не надто великим.
today, you think
Сьогодні таких рідко ставлять у ворота.
You know,
no chance.
Я не пам'ятаю, скільки років він провів у клубі, але роботи було багато.
I'm not sure about certainly being kept
Він славився своєю спритністю.
famed for his agility.
Цікаво, хто грав у нападі у Челсі?
I wonder who's playing up front for Chelsea.
You'll see in a minute.
Зараз побачимо.
Поки що перерва, м'яч на трибуни.
Is that Tommy Langley?
Це Томі Ленглі?
It is, and you think even the strip, all around the road, photos everywhere,
Так. Згадується форма з цими смужками на плечах. На стадіоні лишилися фотографії.
and uh,
Приємно згадувати на
Yeah.
yellow.
Елланд Роуд.
I mean, it was always a.
Yellow socks. I don't yellow socks are popular.
Але жовті гетри були недоречні.
That doesn't work.
Так, білі кращі. Флінн, Карі?
Oh,
Трохи неточно. Челсі відбивається. Уілкінс.
I mean, just, you think how good they pass the
Just uh,
Вони так добре грають у пас і роблять це на такому газоні.
ball around. They've got to do it on this sort of surface.
Я ще не хотів сказати. Не знаю, який це місяць, але видно, що не спекотний і поле у жахливому стані.
month this Gary Locke
Гаррі класний захисник.
That can't.
Але не вміє бити.
Тут він схибив, але не можна сказати, що він не вміє бити.
couldn't shoot on that occasion.
Кларк. Карі скидає на Фліна.
Hmm.
You didn't have a
Ти і сам був хорошим захисником.
Not so bad. I think of those days as well.
Непоганим. Цікаво, що зараз захисники набагато частіше йдуть в атаку.
You know, up and down a lot more, whereas they're more defensive.
У наш час захисник частіше залишався позаду.
That's the difference, I think, with Paul Reaney. Did
А ось Пол Ріні любив ходити вперед.
А ось Тревор Ейлот.
Пас на Фіністона.
У них дуже насичений захист.
goodness me.
Оце так. У них було мало практики, особливо у Клайва.
They've not been in the game. First time in the game.
Jimmy Armfield,
Джиммі Армфілд нервується, але, думаю, він задоволений.
presumably being rather frustrated.
Some of these players
У складі Лідсу були вікові гравці.
they won't look at that challenge there.
Поглянь на цей підкат.
Дуже грубо.
Well, you're not going to say
Не скажеш, що тут не було порушення, але це ненавмисно, я впевнений.
he doesn't.
Згоден.
he never did.
Френк Грей?
I tell you, Frank and Eddie Gray.
Френк і Едді Грей теж грали блискуче.
Well, Eddie Gray.
Едді Грей був видатним талантом.
Eddie has a go at me, he says, play cigar on.
Якось він сказав мені, що міг би грати із сигарою в зубах.
The way Eddie played.
Це справді так.
Oh, he was tremendous.
Він був видатним гравцем. Я б навіть сказав, легендою Лідсу.
Say Eddie Gray.
For sure, but if you think
А вже ж, але якщо поглянути на інших футболістів, то можна сказати, що Едді
had a go,
Oh, what a
Яке завершення!
that is a finish.
блискуче.
I was just talking
Я саме казав про Греїв. Це Френк Грей?
Pick that one out.
Він. Грей усміхається.
doing commentary now. A few Chelsea players shut down a little bit.
Можливо, хтось не погодиться, але, як на мене, у цьому матчі все йшло до перемоги Лідсу.
But the quality of the strike,
Good job I'm not.
Чудовий удар зовнішнім боком стопи. Ріні, Кларк,
Shank,
Is that Chopper there?
Шенк.
Це Чопер?
Chopper appealing for offside.
Сигналізує про офсайд.
Can't believe I haven't that.
Треба буде поговорити з ним про це.
There he is, number six.
Глянь, за ним двоє гравців, а він апелює.
Players behind him.
Mickey.
Рой за десять метрів.
Players behind him.
Так і при цьому Чопер апелює до арбітра.
Oh, I'm going to have a word. I've seen this.
Я точно поговорю з ним про це.
Френк Грей забиває на сімдесят восьмій хвилині ударом з лівої ноги.
For you, Chelsea, and
Що ти відчував, коли повернувся до Лондона вже у складі Лідсу?
When I went to Leeds, the first time I came
Коли я вперше повернувся до Лондона після переходу до Лідсу, то відчув важливість цього протистояння.
then I realised the rivalry. And when I walked out onto the pitch just to warm up,
Я вийшов на розминку, і мене почали освистувати.
we're passing the ball.
Ми пасували м'яч один одному, і кожен другий пас був на мене, тому що мене освистували.
Pass, they booed. Booed in
Стадіон шаленів.
На розминці.
У складі Челсі відбулися деякі зміни, а це Лев Стемфорд.
some atmosphere, and you're on about
Стадіон заповнений. Коли ми дивилися попередню гру, я казав, що на трибунах були вільні місця, а тут інша справа.
the stand, which
few.
Класичне протистояння.
І знову Клайв Уокер.
starting to go.
Kenny Burns.
Кенні Бернс.
Oh.
Дрой.
Well, this is nineteen eighty.
Це вісімдесят другий рік.
The previous game, seventy-eight.
У порівнянні з попередньою грою волосся на голові у Клайва значно менше.
Mickey
Мікі Дрой мав забивати.
Lukic there.
А це Джон Лукіч.
He came.
Він повернувся і грав.
changes it.
Склад змінився.
Так. Навіс і удар з льоту.
Absolutely. Clive, great
Сейв.
Так, тут Клайв зіграв блискуче.
skill.
Так. Кеннонвіль.
Paul Canoville.
Пол Кеннонвіль.
It's the sort of days if,
Ти казав про тиск трибун. У Кеннонвіля теж були певні проблеми з вболівальниками.
you know, experiencing problems himself.
Філері.
Це було за рік до мого переходу.
This was a year Mickey surprised
Мікі Філері пішов того літа. Мене здивувало, що влітку прийшло шість нових гравців.
this season, chance for Leeds.
Цього сезону. Ось момент у Лідсу.
They nearly got
Якщо не помиляюся, вони тоді на силу втрималися у першому дивізіоні.
great challenge, Mickey Droy there.
Мікі Дрой молодець.
Кутовий для Лідсу. Харт.
You see a car behind the goal these days.
Коли ти востаннє бачив машину за воротами?
Now, who absolutely amazing.
Знаєш, дивлюся на цих футболістів, вони просто неймовірні.
Andrew
Коли я прийшов у команду, Тоні Макендрю був капітаном.
for that year.
Хороший удар.
Frank Gray
У той період Френку Грею багато що вдавалося.
Chelsea.
Він був у чудовій формі.
Getting himself a goal.
Там також Бернстед.
Speedo.
Bumstead as well.
Ця ліва.
Our teammate.
Невдовзі Бернстед став нашим партнером.
Oh, looks at this.
Схоже, в нападі Девід Спіді та Клайв Уокер.
I take it not many crosses coming in.
And then you joined the year after.
Вони не часто навішують, а Спіді, до речі, дуже добре стрибав.
Magnificent. As
Особливо як для людини такого зросту.
great header of a ball for a small man.
Well, in fact, David
А ти знаєш, що ми з Девідом Спіді свого часу ледь не помінялися командами?
Ken Bates and Doug Ellis Villa brought myself and David hotel.
Кен Бейтс та Даг Еліс з Астон Вілли запросили нас із Девідом на переговори.
Really?
Справді?
Так, ми вирішили не мінятися.
We both decided not after I did.
І за рік я перейшов до Челсі, а він, здається, до Ковентрі.
I think from
I think he went to...
Так, я пам'ятаю.
play, wasn't he? I mean, what?
Він був хорошим гравцем. Удар Філері.
You know, you look at
Дивлюся на цих хлопців і згадую, як я грав у матчах ветеранів.
these players.
Той склад Челсі був справді потужним.
I, I'm amazed, you know.
You've still not scored.
Дивовижно.
Ти не забив.
Ні.
Good Leeds.
У Лідсу надійний захист.
Yeah, yeah.
Так, справді надійний. А влітку прийшли шестеро нових гравців.
You being one of them.
Зокрема, ти.
That wasn't a bad signing.
Це була вдала угода, згоден?
Chelsea, still there.
Пенсіонери Челсі у грі. Як приємно це бачити.
To see still turn up at brilliant.
Вони досі грають. Молодці.
I think it's just a shame you
Незважаючи на те, що поля тоді були жахливими, підтримка трибун була на найвищому рівні.
goal. There's a lot of space from both sets of fans.
Від тих ігор, які я провів за Челсі та Лідс, у мене залишилися найкращі враження.
The away support, Chelsea and Leeds members, absolutely fantastic.
Listen, them days, Chelsea, you would take
Тоді можна було скрізь возити з собою, скажімо, п'ять тисяч фанатів.
you know,
Так.
Yeah.
he, he could be
Хоч би куди ми їхали, до Кардіфа, Рексема, на північ, у вівторок чи середу.
on a wet Tuesday or Wednesday.
It didn't matter.
Байдуже.
John Neal there,
Джон Міл наполіг на моєму переході.
Colin Lee, his suit on the bench,
Але сезон вісімдесят три вісімдесят чотири я почав під керівництвом Коліна Лі.
eighty-three eighty-four, Colin.
Так.
Yeah, just going back.
Лідс возив із собою багатьох фанатів.
Again, all the time, similar.
Так, так, постійно. Жодна інша команда так не робила.
They love to travel, and the Chelsea
Фани Челсі теж подорожували, але їх було менше і вони
they did travel Wednesday.
When you went to Elland Road and Chelsea
поводилися тихіше.
Коли кілька тисяч вболівальників Челсі приїжджали на Еланд Роуд і фанати Лідса кидали на них зверху сміття, це була просто катастрофа.
fans went out Leeds fans above them, which was a disaster. Uh, the rivalry there was terrible.
Ці баталії були страшними.
Українською мовою озвучено на студії каналу Україна.